Всіх вітаю, мої любі підписники! Сьогодні я нарешті розпочинаю серію відео про вагітність. Я планую, щоб ця серія була якомога повніша, всеохоплююча, і щоб вона розкрила питання підготовки до вагітності, самої вагітності, аналізів, вітамінів, пологів, основних страхів жінок перед пологами і відновлення після пологів, Г В, після пологового періоду. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви не тільки поставите лайк і підпишетесь на канал, а й напишете мені під цим відео, які питання турбують, цікавлять і, можливо, лякають вас в контексті вагітності, адже я все ж таки акушер-гінеколог, і це моя основна діяльність, це жінки, вагітність і так далі. До того ж, я сама пройшла через вагітність, пологи, до речі, достатньо успішно під час вагітності. Я дуже гарно себе почувала, я була дуже енергійна. Я не набрала абсолютно зайвої ваги, я вийшла з пологового навіть стрункіша, ніж <laughs> була раніше до вагітності. І, в принципі, все пройшло благополучно, тому я нарешті дозріла до цієї серії відео і хочу, щоб в усіх моїх підписниць і загалом українських жінок вагітність проходила благополучно, комфортно, радісно, легко. І все, що буде після вагітності з народженням дитинки, це вже буде не так, мабуть, що легко, тому що це певні обмеження, щоб залишились сили і ресурс на декрет, на виховання дитини, на відновлення і повернення до своєї діяльності, коли дитинка трошки підросте, щоб ми не сипались під час вагітності і після пологів. Стосовно підготовки до вагітності, я буду розповідати основні моменти, які передбачені протоколом МОЗ про планування сім'ї, про нормальну вагітність, і буду додавати від себе свої клінічні напрацювання, спостереження як лікаря і свій особистий досвід як жінки, яка пройшла через вагітність з освітою акушер-гінеколога, тобто я на це все дивилась, ну, під більш науковою точкою зору. Основні моменти, в якому ж віці ідеально вагітніти, народжувати. І тут багато є дискутабельних моментів, тому що з точки зору еволюції, природи, біології, чим молодша жінка, тим її яйцеклітини якісніші і здоровіші, тому що наші жіночі яйцеклітини, вони закладаються у нас в яєчниках внутрішньоутробно в певній кількості, ця кількість потім не змінюється, не збільшується, нові в нас не виростають яйцеклітини, вони просто з настанням пубертату, статевої зрілості, коли жінка починає менструювати, вони починають поступово дозрівати і овулювати в кожного менструального циклу, ну, в нормі. Звичайно, овуляція може не кожного менструального циклу відбуватися, але в нормі кожного менструального циклу одна, рідше дві-три яйцеклітини дозрівають і овулюють для того, щоб зустрітись зі сперматозоїдом і наступила вагітність. І таким чином поступово кількість яйцеклітин протягом життя в жінки зменшується. І так як наші яйцеклітини, вони завжди з нами, вони в нас з внутрішньоутробного ще періоду, і вони таким чином зазнають усіх тих негативних впливів, як і наш організм загалом. Тобто всі наші стреси, всі наші недоспані ночі, всі наші шкідливі звички, все, що ми з'їли шкідливе, всі трансжири, весь алкоголь, який ми випили, всі токсини, важкі метали, екологічні забруднюючі чинники, які потрапили в наш організм за життя, вони повпливали і на наші яйцеклітини. Також іонізуюче випромінювання, радіація, це все впливає на жінку загалом і на її яйцеклітини також. Тому, на жаль, з кожним роком і тим паче десятиліттям наші яйцеклітини, вони не молодіють, вони погіршуються в якості. Особливо стрімко вони починають погіршуватися в якості після тридцяти п'яти років. Це ніякий не ейджизм, я не хочу ніяк е, образити і налякати жінок, які планують вагітність після тридцяти п'яти. Це просто констатація факту, це медичний факт, що якість яйцеклітин і їх життєздатність, вона поступово знижується з кожним роком, поступово, плавно. А якщо жінка зазнає дуже серйозних негативних чинників, то, звичайно, більш стрімко, навіть жінка може в молодому віці втратити свій оваріальний резерв. І після тридцяти п'яти років цей процес в нормі поступовий починає більш стрімко наростати, і якість яйцеклітин втрачається набагато різкіше з кожним роком після тридцяти п'яти років. Тому в ідеалі, з точки зору природи, жінці найкраще народити до тридцяти п'яти років. Також це пов'язано не тільки з якістю яйцеклітин, а й з рівнем прогестерону, це гормон вагітності, гормон продовження роду, який також часто знижується після тридцяти п'яти, і з ним вже можуть бути проблеми. І, а, в принципі, еволюційно, чим жінка молодша, тим яйцеклітина краще. Ми зараз живемо в такий а, час, коли в нас є ще не тільки еволюційні а якісь думки, а ще й соціальні, економічні, психологічні. Тому зараз все більш популярна тенденція відкладання репродуктивних планів більш пізній вік. Тим паче зараз є і воєнні обставини. І, на мій погляд, якщо зібрати і біологічну точку зору, і психологічну, і соціальну, і економічну, то, на мій особистий погляд, найідеальніший вік для народження дитини – це тридцять-тридцять п'ять років. Тому що зазвичай до тридцяти років жінка вже встигла отримати освіту, побудувати хоч яку-ніяку початкову кар'єру, зрозуміти, хто вона в цьому житті, що вона хоче, пожити трошки, побачити життя, якийсь отримати досвід, поподорожувати, можливо.
А знайти чоловіка і вже дивитись на нього більш адекватними очима зрілої жінки, а не юними, наївними очима, коли стається дуже багато помилок і багато пар розходяться. Тому що коли люди сходяться в двадцять років, вони ще юні, вони не зрілі, в них світобачення ще таке сире, а в тридцять років мені здається, що ми можемо більш тверезо дивитись на те, хто поряд з нами, за кого ми виходимо заміж, як це все буде, чого очікувати від цієї людини. Хоча, звичайно, бувають сюрпризи в будь-якому віці і бувають дуже щасливі, класні історії теж в будь-якому віці. Ну, все ж таки, це я вже свою особисту думку додаю, що ідеальний вік – це тридцять-тридцять п'ять років, вже є якась освіта, кар'єра, вже є а, якийсь досвід життєвий, вже встигли ми пожити, побудувати якусь матеріально-побутову базу, там квартира, машина, а, якісь ресурси в нас вже є, і ми вже можемо спокійно переключитись на репродуктивні плани, на їх виконання, не переймаючись тим, що життя пройде повз нас, і що ми будемо робити, коли ми вийдемо з декрету, що в нас нема ні освіти, ні грошей, ні роботи. І все ж таки, на жаль, статистика така, що в перший рік народження дитини багато пар не проходять це випробування, тому що все дуже змінюється. І все ж таки жінці, на мій погляд, треба мати власну роботу, власні фінанси, власні ресурси, власне житло. Ну це в ідеалі, звичайно, бувають різні історії. Тому для жінки до тридцяти п'яти років все ж таки бажано це а, виконати, ці репродуктивні плани. Якщо навіть жінка до тридцяти п'яти років не встигла, вона планує ближче там, до сорока, навіть сорок плюс, це теж можливо, але просто повинен бути більш свідомий підхід. Краще одразу планувати вагітність з репродуктологом, краще одразу більш дбайливо до себе ставитись, якщо там двадцятирічна вагітна може і не доспати, і щось там з'їсти не те, і якось там перепрацювати, постресувати, то для сорокарічної вагітної я вважаю, що вже має бути все дуже дбайливо, ніжно, поступливо і свідомо. І, в принципі, здорові вагітності виношуються і після тридцяти п'яти років, але все ж таки, ну, ніхто не розумніше за природу. Чоловіків інша ситуація, в них сперматозоїди дозрівають кожні три-шість місяців, вони дозрівають нові, оновлюються. Таким чином чоловіку а, не так критично вести здоровий спосіб життя все життя, він може кинути, палити, вживати алкоголь, правильно похарчуватись півроку, рік, попити вітамінчики, і вже через три місяці в нього будуть набагато якісніші, здоровіші сперматозоїди. Жінками так не відбувається. Якщо вже жінка мала нездоровий спосіб життя, мала негативні впливи, вони вже на її яйцеклітинах, на її генетичному матеріалі відобразились. Тому нам, жінкам, треба до себе ставитись уважніше, дбати про себе більше і все ж таки не відкладати в дуже довгий ящик а, свої репродуктивні плани. Тому що наш фертильний вік, він все ж таки коротший, ніж чоловічий. Чоловіки і в п'ятдесят, і в шістдесят років чудово роблять потомство, і все добре, і все а, класно. У нас так, на жаль, не буде.
Тому ідеальний вік з точки зору природи, чим раніше, тим краще. З точки зору такої більше вже адаптованої до нашого сучасного життя і суспільства, це десь ну, двадцять сім тридцять п'ять років. Основні моменти, коли ви розумієте, що ви хочете приступити до планування вагітності, це відмова від шкідливих звичок. Це і алкоголь, звичайно, і паління, і паління вейпів, кальянів, і пасивне паління. Якщо ваш чоловік палить, родичі палять, у вас на роботі колеги палять, і ви з ними ходите на курилку, це теж впливатиме, тому треба виключити не тільки активне куріння, а й пасивне куріння. І вашому чоловіку теж треба кинути палити, тому що це паління, воно буде позначатись на його сперматозоїдах і, відповідно, на здоров'ї ваших дітей. А також шкідливі звички – це а, нездорове харчування, вживання ненатуральної, рафінованої, дуже промислово обробленої їжі і так далі. Тому правильне має бути харчування, це свіжі білки, жири, вуглеводи, це основа раціону м'ясо, риба, не зажарені, не фритюрі, не напівфабрикати, свіжі, запечені, тушені, варені м'ясо, риба, яйця, як джерела білку, морепродукти. Але обережно, бо в них може бути багато тяжких металів і це дуже критично для вагітних і на етапі підготовки, тому що тяжкі метали, вони, на жаль, накопичуються в морепродуктах і можуть токсично впливати на плід. А це максимально овочі, фрукти, зелень. Краще брати локальні, хай вони будуть простіші, не такі гарні, але це будуть локальні, не оброблені від якоїсь бабусі, з якогось ринку, ніж щось таке брати екзотичне. За цим ганятись не обов'язково. Локальна, проста їжа, чим простіше, тим краще. Крупи, масла рослинні, необроблені і тваринні масло гхі, вершкове масло, трошки сала, тобто тваринні жири ми можемо обробляти термічно, рослинні бажано не обробляти, їсти сирими. А якщо ви вегетаріанка і ваш партнер, ну більше це стосується все ж таки жінки, то треба або повернутись до вживання м'яса, яєць, хоча б риби, або скомпенсувати це нутрицептично, тому що люди, які вегетаріанять, особливо довго, вони знаходяться в групі ризику по дефіциту заліза і вітамінів групи Б. Це м, нутрієнти, які критично, стратегічно важливі під час вагітності, і жінка в дефіциті заліза, в дефіциті вітамінів групи Б може мати дуже такі серйозні наслідки як для свого здоров'я під час вагітності, так і для здоров'я плода, аж до дефектів нервової трубки, вад розвитку, втрат вагітності, анемію вагітних і так далі. Це серйозні речі, тому вегетаріанцям треба підходити до вагітності більш зважено і свідомо. Якщо є хронічні захворювання, їх треба вивести в ремісію, проконсультуватись з профільним спеціалістом. Якщо у вас там з шлунково-кишковим трактом проблеми, це гастроентеролог, якщо у вас алергія, це алерголог-імунолог, якщо у вас там лор-органи, то це лор і так далі. Закрити дефіцити, я в наступній серії більш детально про це розповім, і почати прийом вітамінів, які необхідні для нормального настання вагітності і її розвитку, і нормального самопочуття вагітної під час вагітності. Це дуже важливо, я це детальніше розповім в наступній серії. Я чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі і, що дуже для мене важливо, на ваші питання по тематиці вагітності, щоб мої відео були якомога більш корисні і інформативні для вас. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!